Всіх вітаю. Сьогодні п'ятнадцяте червня, двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. Достигає сорт абрикоса Самбурський ранній, або ще на нього говорять надранній. Абрикос самозапильний. Вага плодів тридцять-сорок грамів. Солодкий, з невеличкою кислинкою. Ось отакий він. Кісточка виділяється. У мене ще є три дерева таких. Як бачимо, врожайність дуже чудова. Цей абрикос витримує морози до двадцяти семи градусів. Бачимо, яке завантаження в нього. Це такий страховий сорт. Бачимо, це ще я робив тут нормування. Кожна гілка перевантажена. Ось такий абрикос. Дякую за увагу. До зустрічі.